Ось в такому будиночку тут кав'ярня. Пише tea room, тобто не кав'ярня, а як чайна для чаю. Тут є чай. От дуже гарненько все зроблено. Бачите, столики. Дуже прикрашено, багато-багато посаджено квітів. Ось віконечка, які, бачите, була така хатинка під соломою. Там на горі димар. А й отакі були маленькі віконечка, завжди були обсаджені квітами. Ірландці дуже люблять природу, дуже люблять квіти. І навіть хто знає, що це таке, ось такий інструмент. Мені здається, що це для нарізки трави. Колись різали сіно для коровки або для інших, іншої худоби. Ну, і ще одна, ще один будиночок. Тут у нас засоби для обробки землі. Бачите, це тут було для травички, для, вони укладали траву такими пластами, як там, я не пам'ятаю, як вони називаються, і отаким трамбували. Ось, а тут це такий як борона, бачите, для спушування землі, а там далі такий, наче навіть плуг. Ось таке. Ось такими інструментами користувалися ірландці. Ну і знов таки на віконечках, маленькі віконечка в будинках. Це доволі великий будинок рахувався, тому що в таких будинках жили більш такі багатші сім'ї. Ну, а в бідних людей були малесенькі-малесенькі будиночки. Ну і зараз підемо погуляємо по тому селі, і обов'язково я вам покажу, що саме там є. Ну, це якщо війти отак всередину, дивіться. Ось так, бачите? Обов'язково була отака велика шафа при вході. Це були такі, наче хол. А ще вам щось покажу. Дивіться. Збруя для коня.
Бачите, ось так обов'язково на такій шафці стояли дві настольні лампи. І вони, бачите, з ротангу зроблені, з натурального ротангу. Там ріг від корови на стіні, там посуд, і знов таки плетені отакі мисочки, вони були для хліба, для таких, для тістечок. А ще вони використовували для печива, яке називається кукі, вони використовували такі баночки керамічні, які закривалися міцно кришечкою, для того, щоб воно не відволожувалося, щоб воно було хрумке. Ось вам рушниця. Ось, бачите, дивіться, як оці таці, на них подавалися, ем, індичка подавалася на різдвяний вечір. Ось такий канделябр. І обов'язково камін. Дивіться, бачите, тут палилося. І вода раніше, бачите, грілася ось так. Там палився вогонь знизу, і ось так грілася вода. В таких от ємкостях був, було або вугілля, або були такі дрібненькі наколоті щіпки, такі дерев'яні, для розпалу. Ну і отат, бачите, такий мав одну, одна була гачок такий, що тримав великий казан. І ще був ось такий інший гачок, на який чіплявся чайник для водички. Ось. Праска, а ні, це лампа. Це газова лампа, якщо пам'ятаєте. Це була така поличка для листів. І ось так прикрашалися віконечка, бачите? Полиця, на якій теж клали туди глечики, такий посуд, тарілки декоративні і обов'язково така маленька, бачите, наче фіраночка. Ось одне віконечко і ось друге віконечко. А газові лампи розміщувалися високо, щоб можна було освічувати територію кімнати. І ось, будь ласка, якась, напевно, родина з села. Ну, не родина, а жителі села, але це якесь наче весілля. Бачите, оці букетики, такі, як у нас колись в селах чіпляли на гостям на весілля. Ну, ось так. Маємо нашу сова така гарна. Це ткане і зроблене з овечої шерсті, не м'якеньке. Бачите, такий панно. Йдемо далі. Ну ось, ваша високість, курочка гуляє на території замку. Йдемо сюди. Це tea room, як я вже казала вам. Тут можна замовити собі горнятко чаю. Ну, ось тут наче ферма. Е, вірніше, тут інструменти для фермера, який займався землеробством. Знову плуг, тут є борона, тут є такі всякі різні. Ось, дивіться, який дядько.
Ну, ось такі різні інструменти для обробки землі, бачите? Для перевезення води, ну, для роботи на фермі. Багато гостей, багато людей сьогодні. У нас туристичний сезон, дуже багато людей приїжджає з різних країн. Мариночка, тобі буде цікаво. Ось тут є хавортія, дивись, який сукулент. І ось в неї який квітконіс і квіточки. От цікаво, правда? Бо тут є у нас і алоє віра, ось такий великий. Він росте дуже-дуже великий. Ось ще одні хавортії. І в цей, бачите, ж тільки нарощується пуп'янок. Ще нема квітів, але на цьому дивіться, які гарненькі квіточки. Розкрилися вже. По дорозі побачили, он пава за... скрилася за куточком. Ну, зараз ми доженемо їх. Ну, ось ми її майже наздогнали. Вона, мабуть, перелетіла або перейшла, бо тут не загороджено. І десь от звідси, там їхня хатинка. Зараз ми туди підемо. Ось собі ходить така пава. Там іначе якась дорога. Як вона вийшла сюди? А, ось вона заходить. Та швидше всього, вона, вони, по-моєму, не літають. Але вона перейшла. Вона вийшла просто з тої загороди. Ось собі ходить така павичка. Цікава така курочка. Дивіться, яка гарненька. Ось ще один будиночок. Теж, напевно, робітника. Бачите, оце маленькі будиночки ось такі. І так жили, лід, так жили більш бідніші. Теж, бачите, такий там великий є димохи, дим, димар. І ось так цікаво було всередині. Ось торф, бачите, цим торфом топили раніше у камінах, отоплювали будинки, опалення було торфом.
Years ago, they didn't travel that far.
Хая.
Her husband's no way. Yeah.
Хай.
Come in, you're welcome.
Yeah.
Ось такий маленький будиночок був.
Yeah, no.
Там кошики для яєчок, мабуть.
You hardly get anyone out to sit in a chair.
Oh, you would not. Oh, not at all. I wouldn't.
Ну, два, два пожилих працівники.
No, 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 no. No.
І тут такий маленький.
Uh, that duty free, I know a fellow that does uh, cover now, right, for
Бачите, це була наче е, зала.
Yeah, yeah, ah, yeah, yeah, yeah.
um, the sofas and all that kind of thing.
Can I see there?
That's the bedroom.
Just a look. Yeah, that's great.
It's safe enough to go in there.
Oh, it is, yeah.
Oh, thank you. Дивіться, горить камін.
Yeah.
I th- yeah. We're around the seventy, we're all right.
Бачите, горить торф. І ось такий чайничок.
What, what age you say?
А тут так, так горячо.
We're around the seventy, seventy-eight.
Ось в таких цих глечиках тримали
Oh, yeah, yeah, I'm a year old.
No, yeah, it is, you're all right, doing all right.
воду і вино. І пиво.
Yeah, I'll be eighty new Year's Day.
Бо ірландці люблять дуже пиво.
Oh, oh, geez, we're doing, we're doing all right.
Ну, швидше всього, це один із власників.
Yeah, you can get up to the
It's uh, I'll be seventy-nine the twenty-fifth of this month.
Якийсь лендлорд, мабуть.
Will you?
А це спальня.
Yeah, yeah.
Дивіться, підлога така дерев'яна.
Yeah, that was my father after me.
Тут і ось така була спальня.
Yeah.
Дивіться, обов'язково був такий маленький, наче комод. Тут такий був ящик для білизни. Дивіться, нічний горщик був обов'язково. Миска для умивання і ще немає, ані глечик лежить. Бачите, вон глечик лежить у мисці для вмивання. І ось так, бачите, виглядала хата звичайного, простого ірландця.
But it easy one to yeah, it was easy one to yeah.
Ліжко.
Mind yourself there now.
I have to see.
The ghost, ghost.
Thank you. Yeah.
I'm afraid, I'm afraid to go.
Ось, і великий такий був теж ящик для одягу. Ну і там якісь такі собі ящички для якихось різних домашніх речей. Ось так бідненько жили ірландці колись давно. Ну ось в кошику лежить торф, яким палять у каміні. Ось тут є ліжечко, бачите, тут спали діти. В такій ніші, там спали дітки. А чого дітки спали в цій кімнаті, там були батьки. А тут горить камін, і оця піч так влаштована, що оця стінка вся вона тепла. І коли там спали діти, а там деколи спало навіть четверо дітей, на тому такому ліжечку невеличкому, і їм було дуже тепленько. І на цьому тут, на цій ємку, на ось тут, на цій виємці, залишали такий теплий узвар для дітей, щоб діти могли вночі напитися. Ну і посуд. Оцей синій посуд – це чисто англійського такого типу. Дуже багато є таких. Англійський посуд використовується в Ірландії. Ну і ця шафа, вона класична для кухні. Вона була майже в кожному будинку, де був такий більш-менш нормальний дохід. Бачите, ось так. А тут була худоба. Тут тримали або корівку, або, ну, коня тут не тримали, але корова або овечка, кози тут могли бути. Бачите, збруя для коней є, бо коні завжди були на вулиці. Ну і для саду, городу, пили, граблі, коса. Бачите? Все так, як у нас в Україні колись давно. Ага. Курочка собі відпочиває. А там десь ще ми бачили одненьку. А вон вона гуляє собі ходить, камінчики збирає. А ця змучилася, ця лежить, на сонечку гріється. Мабуть, замерзла. <laughs> Дивиться на нас. О, який тут красунь. Павич, бачите? Ось такий красунчик. Кричав тільки що, буквально кілька хвилин тому, кричав дуже голосно. Ой, злетів собі. Загляда. Мабуть, кличе її, а вона десь втекла. Бо він так кричав голосно-голосно. Ось який в нього хвостик. Ммм, пірячко.
Проганяє білого голуба. Побачив, що там курочка ходить за сіткою, теж хоче туди. Там ще одна курочка гуляє отам. І це називається Pottery Shop. Теж знаходиться в такому старовинному будиночку. Ось, бачите, там ще вистелено все соломкою. Ну, але всередині вже дизайн сучасний. І тут є глечики, дивіться, який гарний посуд. Всякі різні такі вироби з глини, які малюються вручну. І кожна унікальна, кожна має щось своє. Ну, давайте подивимося ось так.
Is it okay in Ireland? Are you holiday or are you staying here?
Ну, от чисто такий магазинчик, бачите, тут і можна купити собі з камінчика щось такі вироби. Біжутерія коштує дев'ятнадцять, сімнадцять дев'яносто п'ять. Ось такий, наче срібний ободочок, але він не срібний, він з нікелю. І з таким камінчиком. Камінчик він роз, розмальований вручну і покритий таким емаль зверху. Ну і знову ці шафки. Бачите, це кухонна шафка. Отакі шафки мали вже потім пізніше. Вже в двадцятому столітті ці шафки були дуже популярні. І особливо ця нижня полиця повинна була бути застелена ось такою фіранкою. Бачите, і ось посуд теж. Кераміка. Це ще не розмальоване, це тільки і вони запекли їх, запечені, але ще не розмальовані. Бачите, отак на поличках. І тут собі сидів майстер і розмальовував посуд. Ще один будиночок теж, бачите, два димарі. Це означає, що в цьому будинку є два каміни. Тобто це може бути переділена. Перша, перший поверх має свій камін, а на другому поверсі може бути інший, але може бути в іншій половині будинку теж камін, який опалював і на горі теж кімнати. Називається такий back boiler, але це вже було з часом. Дивіться, які великі. Оце мак, але він висотою, напевно, два з половиною метри. Дивіться, як от я зараз прикладу руку до листка, і ви можете собі зорієнтуватися, який завеликий в нього листок. Дивіться, оце моя рука, а це листок. Але ж величезний. І такий собі садочок рос. Тут дуже багато флоксів, гвоздика, кали, лілейник, троянди. І ось така от, дивіться, навіть на горі вже є квітки будуть квітнути. І соняхи наші, зараз покажу. Ось. Наші соняхи і жоржини. І така хосточка, як в мене, квітне. Теж, а це, оце солодкий кріп. Хто знає. Теж лікарська рослинка. А там вістерія. І оця вістерія така, як в мене, такого типу. Бачите, як вона розростається. Її можна обрізати, можна формувати. Вона дає такі гарні-гарні китиці. Чорнобривці, хто бачив чорнобривці. Ось така краса і жоржини.
Амарант теж він тут росте, навіть росте на ділянках садових. Ну, це будинок лікаря. Номер будинку п'ятнадцять. І це був будинок доктор міс Хікі. Хікі. Зараз ми підемо всередину. Подивимось там. Ну, йдемо, заходимо всередину. Це вже була така більш новітня будова, тому що тут є е, кафлі на підлозі. І от лікар, прошу дуже, власною персоною, який вусатий. Ось. Сходинки дуже старі, дерев'яні. І я так бачу оці такі, бачите, місця. Це е, був прибитий, напевно, оцей ем, покриття, а потім його зняли. Бачите, як вичовгано.
Відомий лікар раз його так.
Так, тут кімната теж. Тут оглядали хворого. Ось тут всі були таке бюро. Оце це колись було бюро для писання. Ось воно, бачите, для листів, для того, для відкриток, карток. А це таке теж ще одне бюро робоче. Тут в нього були всякі хімікати, всякі настоянки, ліки, ну, щоб все під рукою. Ну, а там була така, бачите, оце в кутику. Ось. Це була тоді картотека, хворі записані. Ось отак, бачите. Тут теж всяке різне. Ну і, звичайно, зараз це пологовий, я так розумію, з погляду на оці інструменти. Це пологовий відділ. Бачите, як використовувалися такі. Це жіночий кабінет був. І оці щипці були для пологів, щоб допомогти жінці народити дитину. Ось так. І такі величезні вішалки, щоб було пацієнту зручно повісити куртку, пальто. Ну, на той час були пальто, макінтош. І оці нижня частина була для парасоль. І дивіться, камін, як я вже вам казала, бачите? Камін, і над каміном обов'язково велике дзеркало. Аж до стелі майже. Бачите, ось так. І отакий зелений колір отаких шпалер, це був класичний для ірландських будинків. А це старий, стара пошта, відділення пошти. Ось тут обов'язково у них на віконечках в таких закладах були ем, або фігурка, або навіть картинка намальована Сен-Патріка. І ось так виглядала пошта. Ну, у нас, напевно, в Україні теж щось було подібне. Отака загорода, там сидів почтар, там видавалися всякі різні пересилання. Ось. І ось так облаштовані були полички. Різні посилочки, різні конверти. Отак, бандеролі. Це все передавалося.
Ось такий годинник, наче. Барометр, термометр. Все разом. І ось газета Корк The Examiner. Не знаю, чому Корк, у нас є свій клеєр, але ось так. Вирішили піти до самого замку, а по дорозі побачили, що тут козочки. Зараз покажу вам ось так, підійду ближче. Вон він там за деревом сховався. Отак сидить собі. Там ще є, зараз ми ближче підійдемо. І ось маленькі такі. Козі. Ні, вони не маленькі, вони дорослі. Це козочка, а це козлик.
Що перебіжу?
А там ще взагалі козенятка. Коза і чорна голівка в неї. І то маленькі козічки. Маленькі такі. Отак, козочка. То козенятка. Мама з дітками. Ось така козулька.
Дивись.
Козулька, козулька. Вона заглядає за отим хлопчиком, що він має в руках якісь гілочки.
Малі, бачиш? Мала коза повезла.
А язиком облизується. <laughs> Давай мені, давай мені гілочку, давай, давай, давай.
А такі смішні.
Та, на голові, на голові оці ріжки.
А цей все обламав собі ріг.
Та, це є ріжок зломаний, а в цього такі ріжки, наче, наче як ці.
Він на кота похожий.
На кота? Ага.
Знаєте, б'ються.
Б'ється! Ти на що його бив? Ну, ти на що його бив?
Все, я не хочу.
Ти? Ріжки гострі-гострі, наче ножі. А вони їдять ото, він обриває, а вони то їдять.
Ну, але такі смішне.
Це млин. Тут, де мололи зерно на муку. Ось такий тут млин. І це він вертикальний. А там десь ще має бути якийсь горизонтальний, йдемо подивимося. Така лисичка собі тут. І пише, будьте уважні, тому що вода може бути до півтора метра глибини. Ну, тут має бути інший млин, отой, горизонт, отой горизонтальний. Але ми просто подивимося. Ось сюди затікала водичка і текла туди всередину, і там є всередині млин. Зараз я вам з дверей покажу. А вода, сказали бути обережними, бо тут може бути глибоко. Наразі зараз вода спала, бо я бачу там каміння, навіть, бачите, виглядає. Ось, ідемо подивимося всередині. Швиденько так.
Там, правда, темно, але жорна є. Бачите, зараз покажу вам. Ось якось так. Ось, бачите, отам те кругленьке, туди насипали зерно. Воно в ту коробку зсипалося потім, і це все водою робилося. Ось так. Вон там, бачите, ось. Зсипали туди зерно. Вон та така, наче конусне. І потім отам вибирали звідти вже муку.